Заява Буданова щодо завершення гарячої фази війни. Президент США назвав Зеленського диктатором і вимагає негайних виборів в Україні. Лавров погрожує Заходу, а Путін купив Трампа. Макрон зі Стармером їдуть до Вашингтону. Найрезонансніші події тижня далі. Очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що гаряча фаза війни закінчиться цього року.
Удастся ли достичь режима прекращения огня в этом году?
Думаю, что да.
То есть стороны очень близки к этому.
Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня.
Трамп назвав Зеленського диктатором та закликав негайно провести вибори в Україні. За його словами, рейтинг підтримки українського президента складає близько 4%. Володимира Зеленського підтримали як світові політики, так і українська опозиція. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц та республіканець Дон Бейкон. Експосол США в Росії Майкл Макфол вибачився за останні заяви Трампа і сказав, що йому соромно.
Well, first, as an American speaking with Ukrainian speakers, I want to apologize for President Trump's remarks.
По-перше, як американець, який спілкується з українським медіа, я хочу вибачитись за слова президента Трампа.
As an American, I am embarrassed that he is saying such things, which we know not to be true.
Мені, як американцю, соромно, що він говорить такі речі, які, як ми знаємо, не відповідають дійсності.
When he said that President Zelensky has a 4% approval rating, that is just not true.
Коли він сказав, що президент Зеленський має рейтинг 4%, це просто неправда, і дуже легко знайти кілька опитувань, щоб це довести.
And it's very easy to search multiple polls to show that it's not true.
По-друге, я вважаю жахливим, що він називає Зеленського диктатором, коли веде переговори із Путіним і ніколи не критикує Путіна.
Second, I find it appalling that he is calling Zelensky a dictator when he is negotiating with Putin and never criticizing Putin.
Путін – диктатор, який перебуває при владі чверть століття, 25 років, без будь-яких вільних і чесних виборів у цій країні.
Putin has been a dictator a century.
А колишній віце-президент Майк Пенс нагадав Трампу, хто розпочав війну. Містере президенте, Україна не почала цю війну. Росія розв'язала неспровоковане і жорстке вторгнення, яке забрало сотні тисяч життів. Дорога до миру має будуватись на правді. Вступилася за президента Юлія Тимошенко. Вона написала, що вибори в умовах війни не можуть бути чесними. Зеленський – чинний президент. Білий дім опублікував фото Трампа з короною і написав: «Хай живе король». Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. Ну а ми продовжуємо. Нещодавно пройшли перемовини між США та Росією в Ер-Ріяді, де обговорювалось припинення вогню в Україні, власне, без самої України. На цій зустрічі Путін запропонував Трампу спільний доступ до російських корисних копалин, а також енергетичних проєктів в Арктиці, і таки купив Трампа. Поступки, які запропонував Трамп та його команда Володимиру Путіну, схожі на список бажань Кремля.
Росія зберігає всю українську територію, яку вона захопила. Сполучені Штати не надаватимуть Україні гарантій безпеки, не кажучи вже про можливість входження до НАТО. Санкції будуть зняті, а Україна має провести вибори перед підписанням мирної угоди. Натомість від Володимира Путіна вимагають лише припинення вогню. Путін з Лавровим заявляють, що Європа сама винна в тому, що Штати від неї відвертаються, та ще благатиме Росію про партнерство.
Мы сюда не вмешиваемся. Мы не спекулируем на всех вопросах, которые возникают между Соединенными Штатами и их союзниками. Но если говорить об этих союзниках, они сами виноваты в том, что сейчас происходит.
По истечении какого-то времени наши западные коллеги одумаются и захотят возобновить отношения, мы посмотрим, на каких условиях это можно будет сделать. Знаете, мы <clears throat> не будем ни за кем бегать. Мы не делали ничего, чтобы заморозить, а по сути дела во многом разрушить наши отношения с Западом, в том числе и с Европой. Мы идем своим путем, мы решаем свои задачи.
Після двох екстрених самітів президент Франції Макрон та прем'єр Британії Стармер наступного тижня поїдуть до Вашингтона. Прем'єр-міністр Великої Британії представить президенту Трампу миротворчий план, який передбачатиме розгортання 30 тисяч європейських військових в Україні для забезпечення режиму припинення вогню. Документ пропонує участь Вашингтона, хоча й поза Україною. Окрім того, патрульні кораблі відправлять у Чорне море для убезпечення комерційних судноплавних маршрутів. Залишаючи переговори в Парижі, Стармер сказав, що така операція потребуватиме захисного механізму США, щоб утримати Росію від потенційного нападу. Може йтися про винищувачі США, дислоковані в Румунії та Польщі, які були б готові відповісти на будь-яку потенційну російську агресію. На східних кордонах НАТО також можна було б розмістити більший багатонаціональний сухопутний контингент, щоб за потреби захистити європейські війська в Україні. Європейський чиновник сказав виданню The Telegraph, що НАТО також доведеться почати обговорення статті 5 про взаємну оборону, згідно з якою напад на одного члена є нападом на всіх членів НАТО. Скандали з першої леді Франції. Американська журналістка Кендіс Оуенс заявила, що Бріджит Макрон була народжена як чоловік. Вона випустила шестисерійний цикл, в якому пообіцяла розкрити страшну таємницю Єлисейського палацу. Як відомо, Бріджит та Еммануель познайомились, коли йому було всього 14, а їй 39. Вона була його викладачкою французької мови та літератури. Вони одразу сподобались одне одному. Через 15 років Бріджит розлучилась зі своїм чоловіком та вийшла заміж за Макрона. У цій історії багато білих плям, як заявляє журналістка. Вона переконана, що ніякої Бріджит не існувало, адже до 30 років у першої леді Франції немає жодного фото, окрім родинного портрету, там, де вона зовсім маленька, та весільного.
До речі, якраз сімейне фото і зацікавило Кендіс. Вона стверджує, що Бріджит на ньому – це зовсім не та маленька дівчинка, а її брат Жан-Мішель Трагно. Адже на нього дуже схожа перша леді. Що цікаво, ніхто не знає, де зараз перебуває її брат. Тож Оуенс висуває гіпотезу, що Бріджит Макрон – це Жан-Мішель Трагно, який зробив трансперехід. Тоді залишається відкритим питання, звідки ж у Бріджит аж троє дітей. На нього відповіді Кендіс не дає, проте вона знайшла досить таки цікавий факт з юності першої леді. Під час одного зі своїх візитів до Алжиру Еммануель Макрон сказав, що тут навчалася його дружина Бріджит. Але в родині Трагно лише Жан-Мішель навчався за кордоном. Також про Бріджит не зміг згадати жоден її однокласник, а от її брат навіть є на фотографіях тих часів. Якщо коротко підсумувати шестисерійне розслідування, то ніякого страшного секрету Кендіс Оуенс не розкрила. Так, у біографії Бріджит Макрон дійсно є прогалини, але це не значить, що вона була народжена як чоловік. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Після заяви Трампа, що тепер офіційно в Сполучених Штатах буде визнаватись лише дві статі, Дісней відмовились від своєї ідеї щодо підтримки спільноти ЛГБТ та різноманіття. У своєму звіті у 2024 році Дісней сказали, що вони скасовують ідею щодо того, що 50% персонажів їхніх фільмів повинні походити із недостатньо представлених груп. Бережіть себе та своїх близьких, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і не забувайте донатити нашим військовим, адже кожна гривня наближає нашу перемогу.